Криворізьке лісове господарство – одне з найбільших підприємств благоустрою, в впорядкуванні якого знаходиться близько 10 тисяч гектарів лісових угідь Криворізького, Широківського, Софіївського районів та нашого міста. Серед завдань, які ставить перед лісгоспом держава, щорічне збільшення кількості зелених насаджень, догляд і санітарна рубка сухостою та хворих порід.
На сьогоднішній день в нас більше 70 гектарів проведено рубок догляду за лісом за цей рік. На жаль, в 90-ті роки такої можливості не було, і насадження нашого регіону знаходяться ну, не в найкращому вигляді. Саме тому посилена робота Криворізького лісового господарства на приведення лісових насаджень до хорошого санітарного стану.
З метою підвищення культури поведінки мешканців у лісових угіддях вперше за останні роки лісівниками налагоджено роботу із виробництва і встановлення стаціонарних пунктів відпочинку. Перші такі об'єкти благоустрою цієї весни з'явилися на Дніпропетровському шосе.
Ця робота продовжується і на зараз, але вона продовжується тут у нас в лісовому господарстві, на центральній садибі. Столярний цех робить, робляться заготовки, і навесні вони будуть виставлені всі в лісові насадження. Це майже 8 стаціонарних пунктів буде виставлено в наші лісові насадження, де саме скупчення людей у відпочинок, в вихідні дні перебувають. Ці місця виявлені і вони будуть облаштовані рекреаційними пунктами.
Цьогоріч при вимогах у 40 гектарів Криворізьким лісгоспом створено 57 гектарів нових лісових насаджень. Це майже на третину більше за реальні показники державного плану. Позитивну динаміку також досягнуто в оплаті праці колективу господарства.
Середня заробітна плата збільшена майже на 20% відповідно до періоду минулого року. Це також дало змогу впевнено розвиватися підприємству, навіть в такі важкі часи для країни і в зв'язку з відсутністю фінансування, скажімо так, в повному обсязі, але підприємство справляється з цими поставленими задачами і справляється з поставленою роботою.
Наразі сприятливі погодні умови дозволяють лісівникам планувати роботу на наступний рік. Зокрема, готується ґрунт для висадження навесні 2015-го ще 40 гектарів лісових порід.